Екстрена грошова допомога для вимушених переселенців. З квітня у благодійному фонді «Карітас» діє програма «Людська гідність». Проект дозволяє отримати 6660 гривень вимушеним переселенцям, які евакуювалися з тимчасово окупованих територій та зон бойових дій. Фінансова допомога вже надана майже 8,5 тисячам переселенців. Аби отримати кошти, треба прийти до благодійного фонду за адресою вулиця Семафорна, 8.
Взяти банківський рахунок, довідку переселенця, а також оригінали ваших документів. Це паспорт, ідентифікаційний номер, свої і своїх членів родини. Ми надаємо допомогу всім членам родини, але не більше 4 осіб на домогосподарство. Люди, які отримали допомогу від інших гуманітарних організацій, грошову допомогу від інших гуманітарних організацій і пройшло менше, ніж 3 місяці, ми таким людям на даний момент не можемо надати допомогу. Ми також робимо виїзди по громадах, де також реєструємо переселенців. І на що б хотіли ще звернути увагу, що ми не робимо ніяку реєстрацію в соціальних мережах, ні на яких соціальних платформах. Ми реєструємо вживу безпосередньо людей, які приходять сюди.
Я подавала в апреле месяце. В мае я получила. Ну, на обоих, на нас, на меня и на мужа. Это тоже, конечно, огромное спасибо работникам Каритаса. Здесь очень вежливые люди, внимательные, корректные. А самое главное, они тебя слушают и слышат. Не по принципу, что говорите, говорите, вы мне не мешаете. Нет, они слушают. Вот что важно.